Я не показую 100% тим, чим я займаюся, тому що є те, що нельзя показувати, є те, що можна показувати. Хоча я по максимуму пытаюсь показувати. А якщо ви відкриєте мій телефон за тиждень в Покровську, там 5000 відео і 5000 фото.
От що з цим робити? З одного боку, типу, у нас YouTube, він такий лагідний, такий обережний, типу, не можна показувати. З іншого боку, соцмережі дозволяють росіянам лаятися на нас, писати про нас прокльони, що нас треба стерти з лиця землі. З іншого боку, ти показуєш, як вони це фізично роблять, і YouTube, і Інстаграми це банять, і потім ще, ну, якась та культура, медіа, типу, давайте просто показувати наші хлопчики молодці, третє, десяте, але ось цю реальність ми не показуємо.
Так а що нам бояться? Якщо ми будемо мовчати і думати, що нас хтось похлопає по головці і буде больно, ну то про яку ми можемо говорити перемогу, понимаєш? Тобто нас ті питаються вбити, ну, і ми боїмося говорити те, що щоб щось змінилось, да, наприклад, от там в Верховній Раді щось прийняли, ми не согласні. І я буду боятися це опублікувати, тому що там хтось там вийде десь з верхушки і скаже там, а ну заткніть йому рот. Та ні.